Так от з'являється, знаєте, така конспірологічна інформація. Ну, я не знаю, як на мене, важко сказати, бо Гончаренко часто пише таку от інформацію, скажімо так, і старається нагнітати в інфопросторі ту ситуацію, яка відбувається як на території нашої держави, так і на фронті, так і на міжнародній арені. Так от, не лише він, і Безугла також писала дуже багато всього про нашого головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. До речі, писала і позитивне, коли відбувалася Курська операція, коли були перші результати, так і зараз негативне про те, що нібито провал відбувся, прорахунки відбулися щодо Курщини. Так от Гончаренко Олексій дописав, що головкома ЗСУ Сирського можуть зняти із посади. І все через провал операцій у Курську. Зокрема, що ще відомо, що за його даними місце може зайняти генерал-лейтенант Євген Мойсюк. Це заступник міністра оборони, який раніше був заступником Валерія Залужного. Відомо, що під час рашистсько-української війни Євген Мойсюк командував 81-ю аеромобільною бригадою. 3 грудня 2014 року він безпосередньо керував обороною Донецького аеропорту. Пам'ятаємо ми ту взагалі ті події, які там відбувалися, історія кіборгів, які невпинно захищали Донецький аеропорт. А після повного знищення противником будівлі аеропорту виведенням займався він особового складу. 7 лютого 25 року Мойсюка призначили заступником міністра оборони. До речі, напередодні народна депутатка, до речі, Мар'яна Безугла закликала президента здійснити перезавантаження війська, звільнити головкома ЗСУ Олександра Сирського та міністра оборони Рустема Умєрова. Народна депутатка України Мар'яна Безугла звинуватила головнокомандувача ЗСУ Сирського в прорахунках при плануванні Курської операції. ЗСУ на минулому тижні почали відступати з Курської області, частина якої перебувала під контролем українських військових від серпня минулого року. Народна депутатка Безугла зробила різку заяву на адресу головнокомандувача ЗСУ Сирського за погане планування відходу наших підрозділів із Курщини. Цитую, що вона дописала більш детально. Відступ із Курщини не запланований. Це черговий прорахунок. Люди не отримують жодних наказів на вихід. Кожен підрозділ виходить як може. Це варварство з боку Сирського. Операція була необхідною, а утримання позицій важливим особливо зараз, написала Безугла у своєму телеграм-каналі. Але це ще не все. Як виявляється, нардеп Гончаренко спростував інформацію про нібито плани прибрати Сирського і списати головкома. А як так це все швидко відбувається? Навіщо ви тоді пишете це в інформаційний простір? За вами дивиться, можливо, навіть мільйони українців і не лише українців, і таким чином ви даєте фейкову інформацію. Хоча, знову ж таки, це політик. І тут питання. Так от, Гончаренко спростував свою ж інформацію про нібито плани прибрати Сирського із посади головкома. Політик наголосив, що зараз перевірив цю інформацію у 100% джерела.
І, як виявилося, кадрові зміни не заплановані. Мабуть, до цього спілкувався з Безуглою. І були такі припущення. А тут вже 100% джерело, яке сказало «м-м-м». Так от, цитую, що він дописав. Гончаренко о 13:02, до речі, нещодавно з'явилося саме це повідомлення. Тільки що ще раз перевірив цю інформацію у 100% джерела. Сирський залишається на посту головнокомандувача, кадрових змін не планується. Мені цікаво, що далі буде. Що він далі напише? Можливо, знову, а може й буде, а може то ненадійне зовсім джерело було. Ну, чесно кажучи, це вже не вперше, коли подібні заяви з'являються включно від нардепа Гончаренка. Тому, будь ласка, люди, підписуйтесь на ті телеграм-канали, які ведуть офіційні особи, яким ви довіряєте, які ви вже бачили, що вони неодноразово писали підтверджену інформацію, що вони опираються лише на перевірену інформацію, верифіковану, офіційну, аніж, скажімо так, на ось такі от звичайні вкиди. І причому, знову ж таки, це політик. І чому так це відбувається, оцей вкид цієї інформації, не зрозуміло. Можливо, задля медійності, ну, як варіант, це, ну, цьому має місце. Можливо, просто висловив свою думку з приводу того, що відбувалося на Курському напрямку, і зробив свої припущення. Це також має місце, бо це його думки, ми вільні люди, живемо в вільній країні і можемо висловлювати все, що хочемо. Але нам з вами, звичайним українцям, потрібно сепарувати, скажімо, офіційні повідомлення і ті, які просто вкидаються для того, аби нагнітати нас з вами. З приводу того, що ще відбувається на території нашої держави, так це активна модернізація дронів, модернізація ракет, довгий Нептун. Це дійсно вау, це прорив у нашому українському виробництві. Так от, вчора лідер нашої держави провів ставку, було декілька питань, найголовніше було це саме дрони, всі типи дронів, які потрібні, є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов випробовування, зазначив Володимир Зеленський. Подякував розробникам, виробникам, зазначив, що ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допомагає гарантувати безпеку нашої держави. Що ще сказав лідер нашої країни? Далі давайте послухаємо.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Сьогодні провів ставку, кілька питань було, але найголовніше – це дрони. Всі типи дронів, які потрібні. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави. Сьогодні ж доповідали щодо застосування українських ракет.
Довгого Нептуна, можна сказати, задоволені результатами уражень. Але потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів. І на тижні ми будемо говорити про це з нашими партнерами. Український ресурс оборонного виробництва разом з інвестиціями партнерів, передусім в Європі, це надійний фундамент для нової архітектури безпеки, яка неодмінно буде створена на нашому континенті. Альтернативи цьому немає. Безпека потрібна. І це лише питання часу, коли всі на континенті зрозуміють, що стара архітектура безпеки вже не спрацює. Потрібні нові речі. Достатньо сучасної технологічної зброї, достатньо видатків на оборону, достатньо інвестицій в оборонне виробництво. І головне – мотивація. Мотивація захищати свій дім, а це означає контингенти, які мають відповідний бойовий досвід та які тренуються у тих, хто має цей досвід. Сьогодні провів нараду з новим керівником Генерального штабу Андрієм Гнатовим. Разом з міністром оборони України Умєровим ми визначили першочергові завдання. Зокрема, це стосується корпусної системи. Треба якнайшвидше це впроваджувати. Також вже найближчим часом будуть зустрічі з партнерами в Європі. Саме заради того, щоб практично визначитись щодо деяких деталей майбутньої системи безпеки в Європі, щодо контингентів партнерів, які готові допомогти миру в Україні. Очікую доповідь міністра оборони щодо нашої підготовки до таких зустрічей. Говорив сьогодні також з президентом Франції Макроном. Скоординували наші позиції. Напередодні розмови президента Трампа і Путіна, напередодні зустрічей в Європі. Я хочу подякувати Еммануелю та подякувати всій Франції за підтримку. Дуже важливо, що завтра вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті.
Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже 3 роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну. Саме Путін вже тиждень не здатний вичавити із себе «так» у відповідь на пропозицію тиші. Він там розповідає що завгодно, але не те, що хоче почути зараз увесь світ. Безумовна пропозиція тиші, фактично збереження життів, щоб дипломати могли працювати для гарантування безпеки і надійного миру. Саме цю пропозицію Росія ігнорує. Тиск потрібен, щоб нарешті в Москві сприйняли, що їхню війну треба завершувати.